Доброго дня, шановні глядачі телеканалу А от сумніви в тому, що мені вдасться із цих корінчиків, хоча тут є брунечка і щось росте, але я не впевнена, що мені вдасться щось виростити з цього. Я спробую. Це корені від однієї жінки, показую корені від чоловіка. В корені від жінки вони були просто в одну коробку вкладені і сорти надписані безпосередньо на жоржинах, плюс від руки написаний був перелік тих жоржин, які є, але це досить складно ототожнювати жоржини із списком, бо, ну, наприклад, от тут, піди прочитай, що це таке. І одна манюсінька брунечка. Я маю сумніви. Два сорти, які я отримала від другої людини, яка теж займається розведенням жоржин. Кожна бульбочка або кожний сорт були впаковані от такий от паперовий мішечок, і до них додавався перелік номер 55 і номер 39, як це зветься сорт. З одного боку це зручно, з другого не дуже, бо їх легко переплутати. І зараз де 55, де 39, я вже не знаю. Да? І саджатиму навмання. Це по-перше. По-друге, Як свідчить накладна, коштували одна жоржина 80 гривень, друга жоржина 100 гривень. Ну, з цієї жоржини, напевно, щось виросте. Чи квітуватиме воно, чи ні, я не знаю. Але великі сумніви з приводу того, що в мене взагалі щось вийде, я не кажу квітуватиме, а щось вийде з цього в мене є. І я собі даю обіцянку в черговий раз не замовляти жоржини в таких от, ну, я би сказала, аматорів, фахівців. Я не знаю, як правильно назвати цих людей. Чому? Тому що, ну, в мене вже був негативний досвід, тепер я побачила якісь сорти, які мені захотілося дуже-дуже купити. І, розумієте, люди розміщують фото великого куща в цвіту, а потім ти отримуєш поділку. Може, в когось і виходить виростити з цієї поділки щось таке, що цвістиме і, більше того, дасть бульби на майбутній рік. На жаль, в мене цей досвід поки що був негативний. Спробую ще раз, і якщо він буде негативний, то це буде останній раз в моєму житті. Далі. Я купувала бульби в різних виробників. От в одному з магазинів бульби були запаковані таким чином. Єдине, що вони були ще стягнуті тут резинкою. Я зняла цю резинку, бо мені здавалося, що бульби страждають. В чому позитив такого пакування і цих бульб, і в чому негатив? Ну, позитив полягає перш за все в тому, що ви бачите, що ви купуєте. Да? Прозорий пакет, на ньому є фото квітки, і ви бачите розмір бульб, і ви бачите, чи все там на місці, чи нічого не знищено. Негативним для мене є те, що немає ніякого субстрату, в якому ці жоржини зберігаються. Тобто при тривалому зберіганні ці нещасні бульби можуть геть висохнути. Я їх купила вже місяць тому, і вони в мене зберігалися в прохолодному місці, плюс я їх періодично зволожувала. Бо інакше вони, мені здається, що просто висохли. Так що це і плюс, і мінус. Ну, от такий варіант, коли ви бачите, що це не кіт в мішку, але всього не кота в мішку, він може швидко зіпсуватися. Просто через те, що якщо зберігатиметься в теплому приміщенні, продаються вони в супермаркетах, де температура за 20 градусів, вони можуть швидко висохнути і зіпсуватися. Але ви бачите, що там є. І можете не купувати те, що вам не подобається. І ще хочу показати жоржини. Це жоржини я отримувала в подарунок від друзів з Німеччини.
Вони були упаковані от яскраві зображення і в такі от пакети. Причому в цих пакетах одразу було видно, що частина бульб відірвалася. Так? Що ми робимо з цією частиною бульб, що відірвалися? Викидаємо на сміття, бо в таких бульбах, попри те, що вони міцні і тверді, немає бруньок і не може бути бруньок, така вже природа жоржин, тобто це просто відправляється одразу на сміття. Це мінус. Далі, я хочу зазначити, ну і там був якийсь субстрат, але його було трошки-трошки, але оскільки купувала не я, а друзі в подарунок, то мені важко щось додати. Напівпрозора упаковка. Ну і от такі от бульби. Одна, на вигляд, вже мертва, м'яка і якась підгнила, я її видаляю. Ну і от те, що лишається. Позитив, що вони вже проросли, на відміну від цих трьох, да, це різні сорти від одного виробника і постачальника, в яких за місяць жодних ознак життя, хоча вони тверді. Ну і нарешті я купила от зовсім нещодавно бульби від третього постачальника. В чому недолік? В тому, що це темний пакет і щось там лежить в субстраті. Ви не бачите, що ви купуєте. Тобто ви вибираєте їх навмання. Але як обирати в такому випадку, коли ви не бачите, що там є? Я вам раджу просто ретельно обмацати ці бульби і навпомацки встановити, чи немає відірваних корінців, чи вони важкі. І це позитивний знак. Якби вони висохли або згнили, вони були б легкі. Коли ви обираєте такі бульби, то не соромтеся, беріть кожний пакетик. Зазвичай для кожного сорту їх в коробочці лежить там 10 чи 20. Не соромтеся, перемацайте усі. Вибирайте той, який найважчий, в якому ви відчуваєте, що нема відірваних бульб, бо їх вам доведеться просто викинути на сміття. Ну і в яких нема сухих чи гнилих бульб. Ви також навпомацки можете це встановити. Якщо бульбочка згнила, вона навіть через оболонку під руками розпадеться. А зараз давайте відкриємо і подивимось. Але мені здається, що вони мають бути непогані. І тут є субстрат, який до певної міри захищає бульби від висихання. О, навіть подарунок. Я обережно субстрат висипаю, щоб не забруднитися. Розриваю обережно пакетик.
І хоч цього не було видно, але тепер, коли він відкритий, я бачу, ой-ой-ой-ой-ой, ну, ми приберемо. Я бачу, що тут є паростки. Хоча видно, що деякі бульби відірвалися, ну і відправляються, відповідно, на сміття. От. Показую. Ну, це кіт в мішку. І коли ви купуєте цього кота в мішку, зробіть максимально від вас залежно, щоб цей кіт був не мертвий, а хоча б напівживий. От я вже можу намацати гнилу маленьку бульбашку, яка була серед інших бульбашок, якої було непомітно навпомазки. Ну, от вам приклад того, що відбувається, коли ви купуєте такого кота в мішечку. І знову відірвана бульба, яка відправляється у нас на смітник. Я не відкриватиму зараз другу жоржину, я думаю, що там історія буде приблизно так само. Щось живе, але не все і в ідеальному стані. Чи в Німеччині, чи в нас отакий один пакет коштує приблизно 2,5-3 євро, тобто 120-150 гривень. 2,5-3 євро за кордоном. Вартість майже однакова. Ну і нарешті я хочу показати оце чудо. Куплено в баби Каті і позначено рожевою стрічечкою. І коштували вони в баби Каті десь гривень 80. Я думаю, що з цього щось виросте, але я не просто думаю, я впевнена, що з цього виросте чудові жоржини. Цю бульбу можна обережно поділити, тобто виросте не просто кущ жоржин, а ще і декілька кущів жоржин. Для того, щоб поділити, мені потрібен ніж. Якщо ті розламувались легко, тут треба бути обережно, щоб не пошкодити бульби, але я бачу можливості його поділити. І це, як на мій погляд, здорові, чудові бульби. Тут якийсь чахлик невмирущий, тут отакий от кущище. Ваша справа, що обирати. І я розумію, що іноді так хочеться купити якийсь сорт, як мені хотілося з цим, що я не могла втриматися, я вирішила, добре, я заплачу 180 гривень за ці два сорти. Проблема в тому, що я не впевнена, що ці сорти в мене житимуть. А з другого боку, я бачу зараз в таких от умовних баб Кать на базарі величезний вибір різноманітних, дуже цікавих сортів. Може, це не тотожньо тому, що я хотіла, але дуже схоже на те, що мені хотілося. Тому вирішуйте самі, Як там в пісні? Думайте самі, рішайте самі, иметь или не иметь. І наостанок хочу сказати от що. Я спросила цю жінку, спитала, як вона вирощує бульби. Жінку, яка надіслала мені ці перші бульби, на велику радість це був подарунок, тому я не можу казати, скільки воно коштувало, воно ніщо не коштувало. Я в минулому році їй заплатила 100 гривень авансу, але була війна, і от в цьому році вона мене вирішила порадувати таким от подарунком. Це всі ці бульби коштували мені 100 гривень, це ніщо. Так що я їй дуже вдячна. І я її спитала, а як же ви з цих поділок вирощуєте такі великі кущі? Поділіться досвідом. Вона сказала, та як, в мене досвіду ніякого немає, я їх саджаю просто як бульбу, тобто картоплю. Роблю лунку, кладу туди трошки гною, кладу бульбу жоржини, закопую, і от виростає така краса, яку ви бачите в мене на фото. Мені подобається цей метод, власне, саме ним я користуюся. В нас зараз сівообіг, тобто я не можу посадити ці жоржини, тому що на клумбі з жоржинами в мене ростуть рябчики. Мені треба дочекатися, поки відквітують мої рябчики, принаймні квіти відквітують, а листя може ще бути зеленим. Я обережно викопаю їх, розміщу в ящиках, а тоді на їх місце посаджу жоржини. Але взагалі за погодою я можу сказати, що жоржини вже можна саджати, вже час. Остання декада квітня, чому би і ні? Іноді я саджала і просто в другій половині квітня, починаючи з 15 числа. Так що бажаю вам виростити гарні квіти, бажаю вам успіхів, бажаю, щоб доля вас не цуралася, щоб життя вам посміхалося, щоб ваші жоржини квітли, були яскравими і великими. До побачення, до нових зустрічей!